Всім привіт! Пам'ятаєте, я показувала відео із сарною європейською? А сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тварину, яка знаходиться на цьому найдрібнішому із оленів. Спочатку я цього і не помітила. Але придивіться, сарна лежить на сонці, а на її лівому стегні щось є. І це не тінь, бо добре видно, що воно само відкидає на хутро сарни тінь. А тепер будьте уважними. Вона зараз почне бігати. Оп, оп, бачили? Таке враження, що забігло на очеретину. А ось воно в сповільненому варіанті. Мені здається, що у нього і лапки видно, як у саранчі чи якогось паличника. Хто як думає, що це за істота чи явище? Особисто я крупніше кліща чи оленячої кровососки паразитів не знаю на сарнах. Але це явно не кліщ і не оленяча кровососка. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.